Це звичайні макарони. Ти їх любиш, але боїшся, що від них потовстішаєш. А це макарони незвичайні. Від них ти точно не погладшаєш, а ще й може схуднеш. Паста з зеленого горошку, макарони зі спельти, а це протеїнова паста. І локшина, яка взагалі не має калорій. Звучить все класно, але як воно на смак і що по складу? Дегустуємо і розбираємось. Ну що ж, момент істини. Макарошки зі спельти. Це зернова культура, вид пшениці, що була дуже поширена ще за часів древніх богів. В ній багато протеїну, клітковини і якісних вуглеводів. Ще вона багата на вітаміни групи Б і мінерали. Ну, я скажу так, вони схожі на традиційні макарони, ну, все ж таки одна культура пшенична, але смак більш таки якийсь нейтральний, напевно. Але нічого так. Мені подобається. Це у нас протеїнова паста.
Вона складається переважно з борошна червоної сочевиці, кукурудзяного борошна та горохового білка.
Mm. Ну, тут вже відчувається так трішки смак бобових, але ну, вони цільні, не розсипаються, нічого. М, До речі, я до них додав кімчі. Це ферментовані овочі. М. До речі, дуже круто поєднується. Ось така штука. Дуже корисна. Паста з зеленого горошку. От мені цікаво, <laughs> бо я люблю зелений горошок.
Виготовлений переважно з борошна зеленого горошку, що робить його багатим на білок і клітковину.
Ну, відчувається смак зеленого горошку, але не сказати, що чисто от горошок і все. Такий от макаронний смак також присутній. Ну круто, вони не розвалюються, не розвалюються, всі ціленькі. Ньо. Дуже класно. Отже, наїмся сьогодні. Так, це в нас зеро паста, взагалі без калорій. Я її трішки засмажив, її можна варити, можна смажити. Ну, вирішив спробувати так.
Паста з майже нульовим вмістом вуглеводів, цукру та жирів. Виготовлена з органічного борошна конжаку, яке є ідеальним безглютеновим замінником пшеничного борошна.
Ну, ну, в неї смак такий нейтральний. От її сто відсотків треба чимось заправляти, якимось соусом, тим же самим кімчі, сіль, перець, може соєвий соус, тоді буде норм. Просто так от вона, ну така, майже без смаку. Але навіть от без нічого, в принципі, їстівний продукт. Отже, обирати є з чого. До речі, це ще не весь вибір. На сайті gymbeam ще багато різних видів макарошок. Тож смакуй і насолоджуйся.